Замість автівок – човни, замість доріг – дощові моря. Такими були вихідні у Черкасах. Через страшенну негоду виходив з ладу транспорт, рвалися електромережі та падали дерева. Як рятували паралізовані Черкаси, Яна Федоровська розповість.
Це район літака на вихідних. Вода тут не просто стоїть, а повністю заполонила дороги, тротуари та околиці. Машини ледь їдуть, пішоходів і зовсім не побачити. На вулицях лише відчайдухи. А це фото черкаського любителя поплавати підірвало мережу. На ньому він вийшов у велике плавання на надувному човні. Це район Котовського, автівки у воді ледь не по вікна, тролейбуса жодного. На рейси не виходять низькі євроавтобуси, та й звичайним пазам дістається не менше. Кількадесят машин ламаються посеред дороги, з водного полону їх рятують спецслужби.
Працівники ДАІ надавали допомогу учасникам дорожнього руху, в яких були заглушені двигуни, які потрапили в калюжі і не змогли своєчасно виїхати.
Тільки велике, велика злива, тут проїхати неможливо. Я сьогодні допомагав витягати Славуту серед цього моря, зупинившися. Зараз ми бачили, як воно восьмерка стоїть.
Воду з найбільш проблемних доріг та підтоплених будинків відкачують оперативники. Кілька бригад працюють без перерви. Повідомляють, за вихідні на місто ринула місячна норма опадів.
Майже сутки особовий склад працює на позиціях. Задіяна пожежна насосна станція, яка на даний час відкачала вже п'ятнадцять тисяч кубометрів води.
На дорогах знівечено більше десятка електромереж та вирвані з півсотні дерев. Кілька приватних будинків залишаються без покрівлі.
Що як ви спасли бабушку.
На небезпечну негоду в інтернеті реагують із гумором. У мережах поширюють фотожаби на відчайдуху човняра та черкаський потоп. Місто нарікають «Титаніком». У профільному департаменті пояснюють, всьому виною старі зливові каналізації.
На жаль, злива система зливової каналізації не дозволяє нам сподіватися на те, що буде воно щось краще. Сподіватися, що наступна буде злива і дерева не впадуть, ну, звичайно, не можна так сподіватися. Мабуть, впадуть. Тобто важливо, що їх е, своєчасно прибрати, і обрізка дерев, яка проводиться, то дозволяє, щоб дерева у нас не двісті дерев впало, а тільки сорок сім.
Ремонт рятівних каналізацій лише на етапі обговорень, тому у найближчі місяці від потопу черкасців порятує лише погожа погода. Яна Федоровська, ВІККА Новини.